Всім привіт! Ну а цей пиріг точно ви захочете приготувати, тому що ніхто не здогадається, що він приготовлений з яблук. Для цього нам потрібно три яйця. Розбиваємо в миску, додаємо пакетик ванільного цукру, а також пів стакана звичайного цукру. Беремо вінчик або міксер і збиваємо. Маса має піднятися в декілька разів. Далі додаємо одну чайну ложку розпушувача, а також нам потрібен один стакан борошна. Поступово всипаємо до нашої маси і продовжуємо помішувати. Тісто має вийти як густа сметана. Також в кінці додаємо одну столову ложку олії і продовжуємо помішувати. Все наше тісто готове. Далі готуємо начинку. Для цього рецепту нам потрібно два великих яблука або чотири середніх. Нарізаємо кубиком, перекладаємо в миску і додаємо желе. У мене це полуничне, ви можете обрати будь-який інший смак. Застеляємо форму пергаментом, виливаємо наше тісто, розподіляємо по формі і викладаємо нашу начинку. Трішки втрамбовуємо і розрівнюємо. Розігріваємо духовку на сто вісімдесят градусів і випікаємо двадцять-тридцять хвилин. Аромат вдома неймовірний, дуже смачно пахне. Також під відео буде детальний опис цього рецепту. А ви пишіть свої коментарі, не забудьте ставити лайки і підписуватись. Всім па-па!